Доброго ранку. Ми продовжуємо говорити про хендмейд, і нас і в студії вже є чергова майстриня, яка готова з нами ділитися своїми ідеями і своїм підходом до своєї справи. Доброго ранку. Ольга Кушнір до нас прийшла сьогодні.
Доброго.
Спасибі, по-перше, що погодилася прийти <laughs> з третього разу. От як так сталося в твоєму житті, що ти почала, от я, наскільки я тебе знаю, я тебе знаю досить давно, і для мене було відкриттям, що ти от почала займатися хендмейдом. Ну, не думала я чомусь.
Насправді я вже давно займаюся цим.
Років.
Починалося років 10 я почала вишивати.
Ого. Угу.
Починалось все з вишивки, з великих картин, потім перейшло в маленькі картини, а тепер текстильні іграшки.
А що вишивала?
Ну, спочатку вишивала великі картини різні.
Але це якась релігійна тематика була, ні?
Ні, ні, ні. Це пейзажі, але вони займають дуже багато часу.
Угу.
Перейшла на маленькі, поєднувала вишивку з деревом. В тебе вдома є.
Так. Так, є сердечко в дерев'яній рамочці, так.
А потім перейшла на іграшки, дитячі книжечки, ляльковий театр пальчиковий.
Так сталося тому, що в тебе народилися дітки, так?
Не знаю.
<laughs> Ну, але якось співпав цей процес виготовлення.
Співпало. Так.
От першу іграшку ти зробила своїй дитині, так? Задумалась?
Навіть не згадаю.
Не згадаєш. І не пам'ятаєш, яка це була і що це була за іграшка, так?
Ні.
От мене завжди цікавить майстри хендмейду. Їхні речі в якійсь мірі є унікальними. У нас сьогодні в гостях була Ірина Куцина, і вона говорила, що вона, навіть якщо її попросять, вона не зможе відтворити копію якогось виробу, який вона вже робила. Чи трапляється в тебе так? Чи можеш ти повторити з точністю до нуля, до 100%? Перепрошую.
Можливо, і зможу, але не хочу.
Не хочеться повторювати.
Нема бажання.
А звідки ви берете ці ідеї? Ви передивляєтеся якісь каталоги, ви їх шукаєте в інтернеті?
Інтернет. Інтернет. Починаєш робити з одною ідеєю, коли робиш, в процесі приходить друге натхнення якесь, і отак, в процесі роботи, напевно, в мене більше приходить.
Угу. Тобто ти в процесі роботи вже додаєш щось своє.
Да. Угу.
Як часто люди, які в тебе купують ці іграшки, от бачимо, ти навіть книжечки робиш, зараз покажу нашим глядачам. От така от чудесна книжечка для вашої дитини, на тактильні відчуття розвиває. Дуже яскрава, з усіма тваринками. Я вже навіть забула, що я хотіла спитати.
Чи часто от твої замовники просять тебе відтворити якусь копію чогось, приносять і показують фотографії, я хочу от саме таку книжечку, або саме таку ялинку, або саме такий віночок. Часто просять?
Ну, саме таку ні, подібну.
Подібно просять, довіряють.
Подібну. Так.
Щось впало в нас, тут навіть такі гачечки.
Іграшки.
Ага, тут іграшки на ялинці. Як гарно. От для того, аби виготовити, мені просто хочеться зрозуміти складність процесу, для того, щоб виготовити таку книжечку, скільки необхідно часу?
Часу в мене зараз практично немає.
Немає, і тому я цікавлюсь.
Тому це займає довго. 3 тижні займає точно в мене.
3 тижні. І коли доводиться працювати в Олі просто двоє діток, і це, ну,
До місяця. Доводиться працювати або після 11-ї вечора, коли всі сплять, або залучувати всіх членів родини, щоб забирали дітей, і годинку-дві по можливості в день.
коли всі сплять. Як твої дітки реагують на твої вироби? Чи подобається їм і чи є в них улюблені серед тих, що ти зробила?
Подобається, Лідії подобається, вона завжди сердиться, що я це кудись віддаю, чи продаю, чи несу.
Ага.
Малому теж книжечку цю зробила, робила не на замовлення, зробила просто по своєму бажанню.
Угу. Угу.
Ну і зараз ми граємося нею.
Класно. Це його книжечка, так?
Ну, поки що так.
<laughs> Дуже класна книжечка, насправді. Чи долучаєш ти донечку до створення твоїх виробів?
Я ні, але бачу, що вона вже сама проявляє якесь бажання.
Їй подобається.
Просить, що вона буде теж щось шити, їй дати голку, тканину. І вона теж щось там, якісь стіжки робить, пробує. Не знаю, чи це буде щось з цього в майбутньому.
От ми з Ірою, вона була першою гостею на сьогодні, я її якраз питала, як би вона окреслила свій стиль роботи, свій хендмейд. Ну, в кожного майстра є своє якесь обличчя, є якась родзинка, за чим його впізнають. Як вважаєш, що є такого спільного у всіх твоїх виробах? Якщо на ярмарці на них дивитися і як от неозброєним оком побачити, що це саме вироби Олі Кушнір.
Не знаю, <laughs> мені важко сказати, бо я якось стараюсь пробувати. Можливо, я ще не знайшла десь себе.
Тобто ти ще в пошуках.
Так, я і пробую такі вироби робити, і такі. От я би хотіла ще навчитись малювати.
Малювати?
Малювати.
А для чого це потрібно? Просто для себе чи теж для роботи?
Ну, для себе, для роботи, малювати викройки, це теж треба вміти.
Угу. А зараз як ти це робиш?
Ну, <laughs> зараз <laughs> Не будемо відкривати всіх секретів.
Я зрозуміла.
Долучуються друзі мої.
Ага, допомагає тобі. Нічого в цьому.
Допомагають, так, інтернет допомагає. Деколи сама пробую, ну, але це хотілося б краще.
Супер. Молодчинка, молодчинка, що ти цього хочеш справді. Але я вважаю, що в цьому нічого такого немає, аби соромитися. Іра також розповідала, що їй допомагають там друзі. Вона не може фактично всі процеси відтворювати сама. Тому абсолютно це природньо. Я впевнена, що в майбутньому ти справді навчишся малювати. Мене от у всіх таких от талановитих людях, а до нас дуже багато майстрів приходило з хендмейду, я <laughs> коли з ними спілкуюся і на них дивлюся, я себе відчуваю такою <laughs> якоюсь меншовартісною, тому що я нічого з цього не вмію робити. Я розумію, що є інтернет. Є такі люди, які скажуть, є інтернет, можна навчитися будь-чого. Це велика брехня, друзі, це велика неправда. Для цього треба, аби справді руки росли з того місця і аби було бажання.
В тебе своя робота, у нас своя.
Ну, дивися, це твоє хобі чи це твоя робота? Як би ти це назвала?
І поки що, напевно, хобі, скоріше.
Поки що наразі. Хобі, так?
Так. Яке інколи приносить і задоволення, і прибуток, можемо так сказати.
Чи часто роблять замовлення в тебе клієнти?
Не часто, я не можу зараз в повній мірі займатися цим, тому я і рекламу таку сильну, може, не роблю, люди не багато хто знає.
Угу.
Є замовлення, в основному вже такі постійні, свої клієнти, так.
Угу. Свої клієнти. Чи береш участь у якихось ярмарках, виставках, чи спілкуєшся з нашими іншими майстринями? Їх у місті в нас дуже багато.
Багато, так. Беру, завтра буде ярмарка проводитись в Апріорі з 12 години. Я планую <laughs> взяти участь там. І кожного року практично стараюсь. Минулого я не була.
Не була, пропустила. Ну, поважна причина була.
Пропустила, так. Один рік ми пропустили, цього року я максимально старалась, щоб взяти участь.
Під час процесу виготовлення цієї ж лисички, цього ж оленя, цієї ж книжки, ти відпочиваєш чи ти напружуєшся і переживаєш за процес? От мені дуже важливо.
Відпочиваю.
Відпочиваєш справді, а не боїшся, що от вийде щось не так, піде той шов неправильно?
Угу.
Ну от.
Ну, всяке буває. Іде неправильно, йдемо назад.
Ага, тобто, але ти розслаблено це робиш і в задоволення собі.
Порами. Так. Так. Якщо мені ніхто не заважає, я можу спокійно сісти працювати, то це дуже велике задоволення.
Хто ще тобі допомагає у виготовленні? Чоловік, я знаю, в деяких моментах тебе підстраховує.
Так, він допомагає, він мені, коли я поєднувала вишивку з деревом, він мені вирізав рамочки дерев'яні.
Допомагав. Зараз також допомагає з дітьми сидіти.
<laughs> Вже цим допомагає.
Так.
Оль, як вважаєш, у чому особливість отаких от виробів, хендмейд виробів, які зроблені власними руками?
Ну, по-перше, це екологічно чистий продукт, товар. Він зроблений з душею, не такою, як на фабриці шьють ці всі, з любов'ю. Можливо, для когось конкретно він зроблений. Ну, це унікальні вироби.
А чи хочеться тобі після того, як ти почала займатися виготовленням іграшок, і м'яких іграшок, зокрема, купувати їх у магазинах звичайних? Чи хочеться? От, наприклад, дітки попросили в тебе ведмедика, а ти кажеш, ні, мама от сама може зробити.
І ні, у моїх дітей дуже мало іграшок, які зробила мама.
<laughs> Ні, нема такого. А, і не соромно. <laughs>
Мені ж краще, я піду в магазин, швидше їм щось куплю. А та ні.
Справді? Я думала, насправді, що у вас всі іграшки вдома зроблені тобою.
Сапожник без сапог. <laughs> Є якісь іграшки, певні, я шила і Ліді минулого року, і малому шила. Є, не можу сказати, що в нас немає. Але небагато.
Що, окрім того, що ти хотіла б навчитися малювати, що б ти хотіла собі, в першу чергу, давай не будемо зараз про родину, про друзів, от для себе особисто побажати у наступному році?
Ну, хотілося б.
Ти знаєш, що всі слова, які тут сказані, збуваються, я тобі чесно говорю.
Да.
Так.
<clears throat> Ну, хотілося б побажати собі не зупинятися, бути більш впевненою в собі, розвиватися й далі в тому, що подобається.
Не бійся озвучувати.
От ми не завжди робимо те, що подобається. Хочеться робити саме те, що подобається, допомагати людям іншим донести, от, не знаю, як правильно <laughs> виразитись, щоб вони цінили ці вироби хендмейд, бо в нас багато, так, у нас є багато людей, які роблять.
Щоб вони відчували твій вклад. Угу.
А от мені здається, не так багато людей, які цінять саме цю роботу ручну.
Я тобі скажу, що за кордоном вироби з хендмейду дуже цінуються і дуже, і навіть в ціні вони дуже, дуже високі.
Ну, я це знаю, так, але,
У нас до них вже якось звикли. От хендмейд і хендмейд стало звичним явищем. Май на увазі, треба виходити на закордонний ринок.
напевно. Треба.
Я тобі щиро бажаю, щоб справді ти завжди мала можливість, от хочеться саме тобі чомусь побажати. Я завжди говорю, щоб там і рідні були здорові, так, в першу чергу здоров'я. Але я тобі хочу побажати, щоб ти завжди мала можливість займатися тим, що тобі подобається, тому що це велика, велика розкіш у нашому житті. І щиро тобі цього бажаю.
Дякую.
До нас приходила Ольга Кушнір, майстриня з хендмейду.
Дякую.
А вам говоримо, прокидайтеся далі з телеканалом Тиса-1.